Я обожнюю гепардів з самого дитинства, і це буде вперше, коли я підійду так близько. Тож, я трохи нервую і сподіваюся, що він швидко до мене звикне, і ми гарно поспілкуємося. Тож наші камери готові до зйомки, і я бачу, як Террі подає знак, що уже час заходити до вольєру. То що, ви готові? Готові. Тоді поїхали. Ви тільки послухайте, як він муркоче. О, господи! Тільки погляньте на нього. Він вже дорослий, так?
Так, дорослий.
Зрозумів, то я вже можу підійти до Монті.
А вже ж.
Добре.
Не бійся, підходь.
Це моя перша взаємодія з гепардом. Привіт, друже. Все буде або чудово, або дуже погано. Побачимо. Привітики. Як твої справи? О, Боже. Це просто неймовірно. Сподіваюсь, на камеру чутно, як він мурчить. Погляньте, у нього все горло вібрує. Так, добре, як вважаєш, ми можемо вивести Монті на відкритий простір?
Звісно.
Можливо, гон на ту колоду. Боже, як же я нервую.